Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо вам розповідати впродовж цього тижня про найцікавіші види відпочинку на Дніпрі у Києві. Один з таких нових видів відпочинку з'явився просто в центрі міста. Від арки Дружби народів стартує тролей. Ну, щоб пояснити вам, це така собі канатна, альпіністська, можна сказати, дорога, яка пролягає над Дніпром на висоті від десь приблизно з перепадом п'ятдесят метрів і на, в довжину вона е, майже пів кілометра. Адміністратор цього парку розваг Сергій Шиндлер, він якраз нам може розповісти, наскільки безпечна найперше ця дорога. Ну, це питання всіх цікавить, ну, хочу задати вам це питання.
Здравствуйте.
Сергію, здравствуйте, мене звати Костянтин. Наскільки безпечна сама дорога, і якщо я, доволі таки немаленький, більше ста кілограм, захочу прокотитися на цьому вашому тролеї, то воно мене витримає, я можу безпечно проїхатися.
Абсолютно безопасно. Да.
Ну, спробую це зробити. Зараз Сергій допоможе мені якось вдягнути амуніцію, вона є.
Да, у нас есть, да, снаряжение, э, страховочная обвязка, которую я вам сейчас помогу одеть.
Це фактично альпіністська якась страхувальна.
Ну, она, да, альпинистская, скалолазная. Одевайте, пожалуйста.
Угу.
Осторожно, не торопитесь, не торопитесь. Ну, спокойненько все одеваем. Каска требуется.
Ну, на мене вдягають, я так розумію, якесь стандартне таке альпіністське спорядження. Трошки вже хвилююсь, насправді.
Сейчас я отпущу немножко под вашу голову.
А що мені ця каска допоможе?
Каска вам поможет на финише, когда вы будете спускаться по лесенке по вышке, внизу низкая, э, ну, есть низкая перекладина, об которую можно удариться головой.
Зрозуміло.
На самом деле каска вас спасет только от этого.
Ну, зрозуміло. Згадуються анекдоти, до речі, всілякі на тему каски там, і швидкості великої. Так, ні за що не хапатися, так?
Ну, власне, я вже по пішохідному мосту над Дніпром повертаюся з пункту прийому цього самого тролею. Я пролетів на великій висоті, доволі таки цікаво, захоплююче, екстремально. Не знаю, чи ще раз захочеться мені це повторювати, ну для вас я готовий на все. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.